Так, я перший раз в житті виставляю світло. Знаєте це відчуття, коли ти починаєш YouTube десятий раз в своє життя? <laughs> Мене звати Віка. І я вчуся уже два роки психології, два з половиною, і стилістика, яка в мене є вже більше чотирьох років.
I have a pen. I have an apple. Uh.
А, психостилістика. Чому психостилістика? Я працювала з настільки різними жінками, не просто худими, не просто в тілі, а реально з великими жінками, тому що я працювала на американський ринок. Ми нікого не бодішеймимо, просто деяку фігуру можна підчеркнути, але в здорових межах. Тому і вийшла психостилістика. Я ненавижу ось це з Пінтересту скопійована, скопійований лук, хіба якщо він тобі в кайф. Але це не ти, це скопійовано з інтернету. Це не ти, якщо ти вдіваєшся по Тіктоку. Це не ти, якщо ти слідуєш інфлюенсерам. Ти – це є унікальна людина, це є унікальна або ніжність з агресією, або ніжність. Різні є архетипи. Ти можеш поєднувати два в собі, три. Залежно від тебе самої. Які в тебе страхи, яка в тебе самооцінка, як ти себе оцінюєш, як ти хочеш маніпулювати, щоб люди тебе бачили і, як то сказати, мали уявлення про тебе. Це все складається в образі. Якщо ти хочеш бути як стадо, будь ласка, можеш ставити на паузу і виходити з цього, з цієї маршрутки. Чому я так кажу? Для мене особистість як людина, як вона одягнена, є дуже має велике значення, дуже велике значення. Чому? Тому що, як то людину зустрічають по одягу, проважають по розуму. Як оті три секунди першої зустрічі, коли людина тебе оцінює або ти людину, ти вже знаєш, чи, ти, чи тобі треба до неї підійти, чи ви будете з нею мати якийсь контакт. Про її самооцінку. Тому вивчати себе і що в тобі сидить всередині, так, важ... так само важливо, як працювати з психологом і з твоєю головою. Тому е, треба визначити свій архетип, одіватися по своєму архетипу і вже потім підбирати під бодітип, кольоротип. Це все в майбутньому. Ти можеш працювати своєю самооцінкою, тому що якщо ти підеш на... Вона соціум ж як бачить жінок, в платюшках на каблучках, Якщо тобі не подобаються платтячка з каблучками, не носи їх. Не насилуй себе, будь ласка. Тому що, якщо ти підеш на важливу зустріч, і потім ти в тих каблуках будеш їх знімати, тому що тобі натерли ноги, це не буде якби дуже камільфо. Якщо ти будеш йти на оцю зустріч в платті, хоча тобі ніхера не вку-, не комфортно в платті, ти будеш себе відчувати некомфортно, ти весь час будеш поправляти, ти весь час будеш дьоргатися, і це буде видавати тебе як невпевнену, якусь дьоргану людину. Ти маєш одягатися так, як тобі комфортно, ти маєш відчувати себе, що всередині тобі подобається. Якщо тобі не подобається плаття, вдінь елегантні штани, брюки шовкові, не знаю, з футболкою, з... Не любиш, щоб лю-, руки було видно, закрий руки. Не любиш, щоб було видно бюст, закрий бюст. Якщо ти хочеш, наоборот, відкрити бюст, відкривай бюст. Ти маєш відчувати, що тобі, в чому тобі комфортно. Твій гардероб, наприклад, ти змінилася, твій гардероб не змінився, зміни його. Не бійся тих змін. Єбать ти, Петя, мотиватор Віка. Тому перше завдання психостилістики – визначити, яка ти людина, яка в тебе самооцінка, і що, і куди треба рухатися далі. Чи проробляти самооцінку, чи визначити, яка ти людина, чи ти можеш не знати, яка ти, тому що соціум нав'язує нам. І зараз дуже важко зрозуміти, що тобі підходить. От ти, наприклад, десь колись там хотіла одівати яскраві лосини. І тобі сказали, блядь, в тебе жирні ляшки, куди тобі яскраві лосини? Нахер їх, блядь. Одягни ці яскраві лосіни. В тебе життя одне. Ну тільки якщо ти будеш комфортно себе відчувати. Бо ось ця ж, ось ця ж, от, блядь, тебе жирні ноги, і в тебе целюліт. Оце тобі вже нав'язали, і ти будеш боятися носити ті лосини. Хоча інша людина, яка тобі цього не сказала, вона може бачити твої ноги і казати «Вау!» Або коли побачить тебе в тих лосинах, скаже «Вау!» Тому що є люди, яким ти можеш подобатися. От, наприклад, якщо ти будеш закривати своє це єство, е, наприклад, не одівати ці яскраві лосіни, хоча ті яскраві лосіни – це є ти, блядь, справжня. І ти не знайдеш ту людину, яка скаже «Вау, які лосіни». І ти можеш законектитися з якоюсь людиною, мати якусь подружку, там, не знаю, друга, навіть зустріти хлопця. У мене був кейс, жінка сорок три роки. Вона ходила, в неї була офісна робота, в неї був офісний стиль, і вона хотіла закохати в себе, блядь, умовно скажемо, Петю. Я кажу, скинь мені, будь ласка, як ти, ну, вдіваєшся в офіс. Вона мені кидає строгий чорний костюм з сорочкою і квадратні туфлі. Я кажу, Я тебе боюся. Хоч вона дуже мила і гарна дівчина, типу, їй, їй більше підходять якісь там, не знаю, ніжні, там, наприклад, ніжна блуза там з тим, можна зробити офісний стиль під, під її архетип. Я говорю, я тебе боюся. І вона то, я говорю, цей Петро може чисто в теорію до тебе не підходити. Слава Богу, це був співробітник, не директор компанії. Я кажу, цей Петро можете тупо боятися. І ми з нею зробили цей експеримент. Ми змінили її офіційний стиль на трошки такий більш м'якший. І що ви хочете сказати? Вони на перекурі, на перекурі з нею, він з нею почав говорити, і він сказав, а чому ти почала змінюватися? Ти якась стала не така, ти стала якась така легка, воздушна, ти що там типу робиш, типу якісь медитації? Чел, медитації? Психостилістика, робота з головою. Тому з цим дуже якби потрібно працювати.